Повномасштабне вторгнення я зустріла в Мексиці, куди приїхала до свого хлопця, і ми планували відпустку. Звісно, що відпустки ніякої не вийшло. Мені війна коштувала стосунків, що ми будували протягом 10 років. Я не уявляла себе ніде, окрім України. Він не бачив для себе можливості повернутися сюди і знайти себе знову. Тому просто в певний момент я навіть особливо не радилась, просто сказала, що я шукаю найзручніші, найдешевші квитки, щоб повернутися додому. Мене звати Маріанна, мені 36 років. Я працюю б'юті-редактором в журналі «Ель Україна», а також редактором в журналі «Elle Decoration Ukraine». Довгий час моя робота була пов'язана із красою, парфумами, косметикою, інтерв'ю з селебріті-візажистами, інтерв'ю з зірками світовими, які представляють косметичні бренди. Я багато подорожувала світом, була в Нью-Йорку, в Мілані, Лондоні, Парижі. Коли ми вранці перетнули кордон і опинилися в Україні, я досі пам'ятаю це відчуття щастя бути вдома. Так, я завжди дуже любила подорожувати, але ніколи не уявляла себе ніде, окрім України. І коли 24 лютого мені здалося, що в мене можуть відібрати мій дім, я особливо гостро відчула, що маю жити лише тут. В мене найсильніше відчуття – це було страх, але, звісно, що не за мене, не за власне життя, а страх за моїх батьків, за брата, за усіх, кого я люблю. Я пам'ятаю, як я боялась, що я більше ніколи свого кота не побачу, бо я його <laughs> теж дуже-дуже люблю. І я пам'ятаю день, коли мені мама зранку написала, що вони сьогодні пішли за хлібом десь о 8 годині і застали ще сцени від нічного бою з хлопцем, який лежав просто обличчям догори, вже помер, з слідами від куль. В нас досі в супермаркеті біля дому моїх батьків досі є ці сліди від куль. Чи було страшно? Так, було трошки страшно, але, скоріш за все, було самотньо. Поки я не знайшла толоку, звісно.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, Ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Друзі, ще хвилинку уваги. У нас в чаті Толоки 3.0 з'явилися правила безпеки. Будь ласка, уважно їх перечитайте. Свят, ти будеш здавати іспит. І всім чмоки в цьому чатіку. Зараз ми їдемо в село Іванівка Чернігівської області прибирати в будинку культури місцевому. Іванівка – це одне з сел, які були під окупацією протягом десь місяця. Хтось трошки більше, десь трошки менше, але там в середньому так.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Рейв Толоку я знайшла через свого друга, одного з організаторів, через Діму Кірпу. Бачила в нього в сторіс усі відео, фотографії, і я просто, оскільки я вже шукала на той момент якусь волонтерську ініціативу, яка б займалась саме відбудовою, то я вирішила поїхати саме на цю, тому що я знала, що в мене принаймні один друг тут вже буде.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на третій рейв-толоці. Ціль нашої толоки сьогодні – це саме через концепцію запровадження електронної музики зробити такий івент, який допоміг нам би зібрати кошти для реконструкції сел Іванівської громади та саме цього будинку культури.
Ви самі знаєте, де ви знаходитесь, в якій локації. Тут у нас були активні бойові дії, да, ви бачите, що здання трошки нема. Відповідно, сюди щось попало, щось згоріло. Тому дивіться уважно, що берете. Як будете розгрібати, особливу увагу приділіть різним круглим предметам або схожим на пивні банки, тому що це можуть бути касетні елементи.
Тут насправді дуже багато чого побудовано на самоорганізації. Ти сам по ходу починаєш уявляти, що ось цю велику цеглину її краще відкласти, бо з неї потім, можливо, будуть будувати, а якийсь зовсім дріб'язок варто викидувати.
Він у нас 11 марта горів. Ми були вдома і подивилися в вікно, бачили велике зарево. Ми вже здогадалися, що це горить будинок культури. Коли він почав горіти, ми не бачили, тому що вже були рашисти тут, ми не виходили ж не з погребів, а якщо були не в погребі, то в хаті. Ми мали право виходити тільки з 8 годин ранку до 10 годин ранку, тобто 2 часи ми могли, і то не більш 3 чоловік на вулиці, що було.
Коли ми розбираємо завали не будинків культури, як зараз, а працюємо з місцевими жителями, ти просто серед купи дрібного брухту знаходиш вцілілу річ, чашку або глечик якийсь, і просто одразу от тебе як струмом пронзає, що це ж чиєсь життя, ось його залишки, ти їх збираєш і розумієш, що це її минуле життя, яке обірвалося просто в хвилини, в секунди.
Справа ж в тому, що ми не придумали цю толоку от зараз. Це українська традиція з давніх давен. Вона створюється для того, щоб допомогти сусіду чи вирішити якусь спільну справу громади. Що характерно для неї, вона завжди закінчувалася масовими гуляннями. Завжди організатор або господар, хату якого відбудовують, організовувала харчування для учасників. От зараз цим і ми займаємося, але в сучасному українському форматі, під сучасну українську музику.
Сьогодні тут працює близько 300 чоловік. Така була десь мета – 300 чоловік, не менше. От це, як правило, 200-250, сьогодні 300. На рейв-толоках людей завжди більше. Певний фейс-контроль люди проходять. Вони моніторяться в Інстаграмі, їхнє життя, які у них переконання. І так люди підбираються, десь хтось друзів своїх підтягує, щоб не було непорозумінь ніяких. І, до речі, за весь період, коли ми їздимо, ні в кого нічого не пропало. 200-300 чоловік, ні в коли, ні в кого. І бувало, що знаходили айфон в піску на ранок і віддавали десь там на базі.
Я вже десь 2 місяці їжджу на толоки, і тут супер дружня атмосфера, ну настільки, що ти довіряєш людям просто з першого погляду. Я своїй подружці, з якою я тут познайомилась, коли я їхала нещодавно в Європу на тиждень, я їй віддала ключі від своєї квартири. Ну, тобто тут абсолютна довіра, ти знаєш, що це твої однодумці, люди зі спільними цінностями з тобою. І, ну, чесно, це мої, мабуть, найкращі друзі за все життя. У нас на одній з недавніх толок була ситуація, коли зверху на ділянці стояв обгорілий каркас стула, і хлопці пішли запитати в господарки, що з ним робити. А вона, коли його побачила, почала плакати і сказала, що її мама згоріла на цьому стулі. І Такі свідоцтва, коли от просто стоїть поряд з тобою людина і ти уявляєш собі, що вона пережила, це, звісно, такі емоційні качелі, які кожен з нас, мені здається, ніколи не забуде, які вплинуть на нас. Ми щоразу розбиваємо наметове містечко на базі, а кухню робимо десь близько до локації, на якій ми будемо працювати, або до локації, якщо їх декілька. На кухні в нас теж працюють волонтери. Іноді буває так, що хтось один день обирає прибирання, а на другий день погоджується попрацювати на кухні. Але насправді це не завжди так легко і не завжди ти думаєш, що ти будеш просто сидіти і чилити весь день, бо ти будеш чистити 2 мішки картошки, а то 3 мішки картоплі. От, якось так. На толоці в нас виключно вегетаріанське меню, і ми щоразу намагаємося запрошувати різних кухарів, які зазвичай починають, можливо, навіть як волонтери просто, а потім приєднуються саме до кухні.
Сьогодні на обід у нас буде веганський плов з соєвим м'ясом, салат грецький з сиром тофу. У нас меню повністю вегетаріанське, тому усі блюда будуть або з соєвим м'ясом, або з овочами.
В нашій компанії друзів в когось творча професія, я журналіст, є наш приятель-музикант, є хлопець, який працює в якійсь госструктурі, є дівчинка-помічник адвоката. Тобто всі дуже різні. Мені здається, що в звичайному житті наші бульбашки навряд чи би перетнулися, але отут от ми усі зібралися і виявляється, що нам усім дуже круто разом.
На початку ми самі ходили по домівках і дізнавалися, де більше потрібна допомога. Тобто це були бабусі, сім'ї, у яких немає грошей. І ми допомагали їм. А зараз ми познайомилися з місцевим головою сільради, і вона дає нам списки будівель, і ми також їх обходимо, також дивимося на ситуацію, але в основному вже йдемо по цим спискам, які вони обирають. Вони також обирають людей, які більше всього потребують допомоги, і в цьому також нам дуже допомагають.
Місцеві мешканці теж дуже часто беруть дуже активну участь. Приходять діти, приходять дорослі, дивляться концерти, Допомагають разом з нами. В нас була минула рейв-толока, коли малі діти, там 14-10-річні, копали разом з усіма. Ну, для них було це круто під музику разом з дорослими якось так долучитися. Постійно приходять бабусі, приносять вареники, компоти. От сьогодні принесли сало дуже смачне.
Тут хоровий колектив був, народний хор Полісся, самодіяльний народний хор Полісся, вокальний ансамбль жіночий, драматичний гурток був, духовий оркестр був, вокально-інструментальний колектив був. Всі заходи, все проходило в цьому будинку культури, все проходило тут. Якісь там фестивалі, все в цьому будинку культури. І нам би треба його як скоріше відбудувати, щоб вже ми хочемо співати, вже душа рветься співати, а нема де.
Ой, за гаєм, гаєм, давай посідаєм, та й будемо говорити, як жито косити, та й будемо говорити, як жито косити, як жито косити, треба молотити, зерно будемо лантухами додому носити, зерно будемо лантухами додому носити.
Вся ця праця – це терапія, і мені здається, це в першу чергу для нас самих терапія, це відчуття себе важливим, відчуття себе, знаєте, як під час Революції Гідності було це гасло «Я крапля в океані», і оце відчуття, що ти крапля, що ти піщинка, але яка щось важить, яка щось робить, воно дійсно є. Я сподіваюся, що війна мене змінила як особистість, що я стала кращою, принаймні емоційно і з відчуття того, що я хочу цій країні віддати більше, ніж віддаю зараз щоразу. Ну, мабуть, так, сподіваюся, що це щось, що дійсно в мені є, а не просто якась емоція тимчасова. Я зараз більше не в аналізі, а я більше в якихось подіях. Мені легше щось робити, аніж думати, як це зробити. І тому так само мені до себе прислухатися важкувато. Я ще не, мабуть, не відійшла від тих емоцій, які були після вторгнення. Зараз в мене така кількість нових друзів, що я просто не можу повірити, що, ну, мені, чесно, я не знаю, може це трохи дикувато звучить, але в мене враження, що це найкраще літо мого життя було. Яким би важким воно і емоційно, і фізично воно не було, але це дійсно найкраще літо.